Питання надійного транзиту і зниження ціни на російське паливо обговорювалися на тристоронніх переговорах, які проходили двадцятого березня у Брюсселі. Росія визнала, що Україна виконала усі домовленості, що стосуються зимового пакета поставок газу. За словами міністра енергетики та вугільної промисловості Володимира Демчишина, в Україні немає потреби купувати газ у Росії.
Table as even partners.
Він висловив сподівання, що ми і надалі не будемо цього робити. триста сорок доларів за тисячу кубометрів українська сторона платити не збирається, тому що реверсний газ наразі коштує двісті сімдесят. Та раптово курс переконань кардинально змінився. Попри заяви міністра про готовність відмовитися від російського газу, за найостаннішими даними прес-служби «Нафтогазу», українська сторона попросила «Газпром» продовжити зимовий пакет поставок газу. Почалося все з того, що Єврокомісія днями буквально змусила Україну звернутися в «Газпром» з офіційним проханням продовжити ще на рік дію зимового пакета, який передбачає знижку у сто доларів за тисячу кубометрів. Разом з тим, президент Росії Володимир Путін погодив прохання України, однак заявив, що питання про ціну на газ через три місяці можуть бути прийняті додаткові рішення.
Вы знаете, мы вынуждены были свернуть проект газопровода «Южный поток», но я полагаю, что тот багаж, который мы наработали совместно с венгерскими партнерами,
Він зазначив, що ціна на паливо так чи інакше пов'язана з цінами на нафту, а ситуація на світових ринках по нафті вельми нестабільна. На сьогоднішній день Україна платить Росії триста двадцять дев'ять доларів за тисячу кубів і отримує газ, зробивши предоплату. Курс української газової політики міняється як березнева погода. Чи не є це наслідком недосконалих газових контрактів, які підписують сторони, або ще гірше – бажання когось нагріти на цьому руки? Чи не змогла б країна раз і назавжди відмовитися від співпраці з Росією і знайти собі інших, більш надійних постачальників, з якими немає необхідності постійно змінювати умови укладених домовленостей? Ці питання поки залишаються без відповіді.